Хто тримає цей район?
Пес Патрон!
Пес Патрон. Дуже тішусь, що от пісня, яка сьогодні отримала премію YUNA, вона відкрила іншу нашу творчість для широкої її аудиторії.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях соліст гурту «KARTA SVITU» Іван Марунич. Вітаю вас.
Привіт. Привіт всім глядачам.
Радий вас сьогодні бачити на ну, найкрутішій премії України «YUNA». Вам сьогодні вручили нагороду за пісню «Пес Патрон». А які ваші взагалі враження?
Ну, це, звісно, дуже приємно і в першу чергу приємно, що ми побачилися з багатьма артистами, колегами по шоу-бізнесу, по артистичній діяльності, зустрілися, обмінялися думками, це в першу чергу. І є таке відчуття, що потрібні такі зараз події, тому що ми показуємо нашому ворогу, що що б він не робив, як нас не намагався залякати ракетами, все одно українці продовжують жити, творити музику, грати концерти, коли це доречно. І життя триває, але ми маємо не забувати, що сьогодні відбувається премія, подія. Ми трошки розрадилися, трошки перезавантажилися. Далі кожен має продовжувати допомагати війську, кожен має наближати нашу перемогу.
Сьогодні, до речі, знаємо, що під саундчек ваш тут щось теж, да, літало?
Ну да, сьогодні знову е, наш, наш ворог запустив вкотре по столиці ракети, наші чудові П П О їх збили. Це було під час нашого саундчеку, ми трошки побули в укритті і потім повернулися, доналаштували звук і продовжили робити свою роботу. Але знову ж таки, це було ще одне нагадування, що не треба розслаблятися, треба продовжувати направляти всі думки на одне, на те, щоб наближення перемоги було в думках кожного з нас, і артистів, і всіх громадян України.
Як часто ви взагалі долучаєтесь до благодійних заходів, концертів?
І, ну, я намагаюся не відмовлятися, коли є можливість, ми долучаємося. Ніколи не відмовляюся, коли запрошують військові, навіть якщо це просто якийсь концерт під гітару, сідаю в машину, кидаю гітару в багажник, приїжджаю до хлопців, до дівчат, це на першому місці, це взагалі не обговорюється, відкладаються всі справи. Благодійність – це завжди було добре, а зараз концерти для військовослужбовців – це просто перше, що має бути в думках артистів, тому що якщо у них є можливість займатися музикою, завдяки тому, що Збройні сили України оберігають нас, а ми їм допомагаємо.
За час війни як багато пісень у вас з'явилося?
Ну, багатенько. Я хочу сказати, що за повномасштабну війну, тобто за півтора останніх роки, десь пісень десять точно з'явилося, ми вже потрошку їх записуємо, видаємо. Тобто пісня «Пес Патрон», вона стала якби весела і популярна, і е, я тішуся, що вона підтримує українців, тому що нам дуже багато пишуть повідомлень, продовжують писати. Вона її полюбили діти, і це теж такий дуже гарний маркер, дітей не, не обдуриш. Але при цьому, що через цю пісню люди відкрили інші пісні, більш серйозні групи «KARTA SVITU», я це знаю і бачу на концертах. У нас є пісня «Крила», яка була написана от в перші дні повномасштабного вторгнення. У нас є пісня «Вона лягає спати», е, теж яка була написана раніше, але отримала нові сенси про те, що багато сімей розлучені, і ми віримо, що обов'язково всі воз'єднаються після перемоги або раніше, як тільки буде можливість. Ну, тобто я дуже тішусь, що от пісня, яка сьогодні отримала премію «Юна», вона відкрила іншу нашу творчість для широкої її аудиторії.
То все ж таки «Пес Патрон», він став такою своєрідною візитівкою для вас і такою, скажімо, відкрив, відкрила ця пісня вам дорогу, так?
Ну, дай Боже, да. Ми точно відчуваємо, що є запити на концерти, люди хочуть е, чути «Карту світу», а ми це граємо це завжди наживо, в такому рок-форматі. І завжди, коли це сольні концерти, то цю пісню ми так ставимо трошки під кінець програми, щоб люди могли інші послухати, і вже як такий на десерт граємо <laughs> «Пес Патрон», люди всі співають, качають, мене це дуже тішить.
У нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі народні артисти, заслужені артисти співають наживо. Можете зараз шматочок імпровізувати?
Ну, я не народний і не заслужений. <laughs> А що треба?
Пес Патрон.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон!
Пес Патрон. Все.
Класно. А взагалі, хто вам пише пісні?
Я пишу, пишу пісні, я пишу тексти і вигадую мелодії, приношу їх в студію, там ми вже з хлопцями допрацьовуємо їх, ну, це така колаборація. Ну, але це якби частина моєї роботи, моєї творчості, і потім люди вже бачать результат, це вже спільна робота команди.
До речі, а де ви застали війну?
У Києві, в ліжку. Перед, на, на, напередодні ми зустрілися з батьками, ми якби обмінялися думками. Ну, типу, я схильний був е, думати, що, скоріш за все, це може відбутися, тому що до цього пів, ну, більше навіть два, два роки, з вісімнадцятого року ми з моїми друзями-артистами Сашком Положинським, Арсеном Мірзояном, Златою Огнєвіч та багатьма е, достойними музикантами їздили на передову, грали концерти, і, звісно, ну, такі концерти Перед повномасштабкою були останні в кінці січня, здається, ми були в Житомирській області і Волинській. Ну і там вже явно було, що хлопці та дівчата готуються, і ми трошки серйозніше до цього поставились. Ну от ми передали думки батькам, що це може статися, а на ранок якраз вже мама мені зателефонувала, сказала, що почалась війна, ну так от стало.
Взагалі, про що ви мрієте як музикант?
Я мрію як людина про перемогу і про, про перемогу в найширшому значенні цього слова. Тому що якщо, коли ми переможемо, то я зможу займатися музикою на сто відсотків, я зможу писати е, нові твори, і я думаю, що тільки коли ми переможемо нашого ворога споконвічного, е, тоді Україна стане по-справжньому незалежною від всіх тих речей, які е, нас якось е, багато років нас окупували, тому що ж окупація була спочатку і культурна, засилля російської музики в ефірі, і не всі не розуміли значення важливості української мови. Тільки от коли почали ракети літати над будівлями, що всі задумалися і подумали, що м, справді, що ця, ця робота тривала дуже довго, така повзуча окупація. Ну, тепер, тепер вже дуже високою ціною дається розуміння людям, що справді на нашій землі ми вільні, так було, є і буде, але ми маємо розбудовувати свій культурний простір, україномовний простір. Ну, от я ві-, <laughs> мрію як людина і музикант, що після перемоги наша країна буде найкращою країною у світі.
Все так і буде. І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Глядачі та читачі оперативної України. Е, хочу, щоб настав той день, коли у нас вже не було тривог, наші оперативні новини були тільки про здобутки українських спортсменів, українських митців, перемоги на всіх, е, на всіх напрямках у світі. Україна перемогла. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам ще раз за інтерв'ю.
Дякую.